Пам'ятаєте часи, коли дуже були популярними тести на кшталт «яке ти дерево» чи «який ти колір». І зізнаюсь, навіть я проходила тест, наприклад, «яка я квітка». Я не знаю, для чого це мені було потрібно, але тоді ми грались, і нам хотілося дізнатись щось таке унікальне про себе. І вже пройшло багато років, я такі тести вже не проходжу, але я провела таку аналогію, що у соцмережі ми теж приходимо саме для цього – погратись та дізнатися щось про себе. І тут я почала аналізувати, якщо людина приходить у соцмережі саме з таким наміром, чому ж тоді продажі у соцмережах через всі ці воронки та шляхи до покупки такі нудні? І таким чином народився метод просування через квізи, тести та діагностики. І це спрацювало, знаєте чому? Тому що людина і справді дуже класно занурювалась у таку воронку, де вона мала відповідати на певні питання, проходити квізи, тести, ну, все в залежності від ніші. Якщо ви хочете так само, хочете дізнатись, як це впровадити в вашу нішу, я записала на цю тему безкоштовний урок. На ось це кодове слово можна отримати і зрозуміти, як зробити самостійно собі ось таку воронку.